Вправа вісімсот сорок три. Обчисли площу фігури, зафарбованої на малюнку двадцять дев'ять. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок двадцять дев'ять. Ось він тут на дошці, я його переніс з підручника. Ну, як знайти площу зафарбованої фігури? Потрібно від площі квадрата стороною чотири сантиметри відняти чотири однакові фігури. Що це за чотири однакові фігури? Це сектор круга. Це четвертинки круга. Раз, два, три, чотири. Але чотири четвертинки круга — це буде просто круг. Так? Тобто круг радіусом, якщо тут у нас чотири сантиметри, то радіус цього круга, це звідси сюди, буде два сантиметри. Ну що ж, давайте так і запишемо. Записуємо, що площа зафарбованої фігури, зафарбованої фігури рівна різниці, різниці площі квадрата стороною чотири сантиметри та записуємо та площі круга радіусом, записуємо чотири поділити на два, і це дорівнює два сантиметри. Є. Ну що ж, до роботи. Давайте знаходити тоді спочатку площу власне квадрата стороною чотири сантиметри. Записуємо тоді перша дія. Ну що ж, площа S квадрата ми обчислюємо за формулою а в квадраті, і це дорівнює. В нашому випадку це чотири буде в квадраті, або чотири, що множиться на чотири, і це дорівнює шістнадцять. Ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це в нас буде площа квадрата.
Гаразд. Площу квадрата ми знаємо. Як знайти площу круга радіусом два сантиметри? Записуємо тоді друга дія. Тобто площа S круга ми визначаємо за формулою π r квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Отже, радіус у нас два сантиметри, то записуємо два в квадраті. Це дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, що множиться два в квадраті – це чотири. Множимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на чотири – це буде дванадцять цілих. Так, чотирнадцять сотих, що множиться на чотири, десять на чотири – це сорок, чотири на чотири – шістнадцять, разом буде п'ятдесят шість. Отже, дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих. У дужках записуємо чого? Сантиметри в квадраті, бо ми сантиметри помножили на сантиметри. Записуємо, що це в нас буде площа круга. Є? Ну що ж, зараз, як знайти тепер площу фігури, ми вже казали, що це буде різниця між цими площами. Записуємо третя дія. Тобто від площі квадрата, це шістнадцять квадратних сантиметрів, віднімаємо площа круга дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять мінус дванадцять це буде чотири. І ще залишиться відняти нуль цілих п'ятдесят шість сотих дробову частину. Ну що ж, це буде три цілих сорок чотири сотих. три цілих сорок чотири сотих. Ну що ж, записуємо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Це буде площа зафарбованої. Площа зафарбованої фігури. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Обчисли площу фігури ми знайшли. Це буде три цілих сорок чотири сотих. три цілих сорок чотири сотих квадратного сантиметра. Ну що ж, ось така задача на знаходження площі складної фігури. На цьому вправу завершено.